Ремонтні роботи з відновлення водопостачання частини села Олексіївка вийшли на фінішну пряму. Незважаючи на дощову погоду та технологічні складнощі, підрядники оперативно виконали великий обсяг робіт. На сьогодні матеріали придбані, свердловина вже розбурена, а її продуктивність стала достатньою, аби якісна вода нарешті з'явилась у домогосподарствах олексіївців.
Зараз ми знаходимося на території водозабору села Олексіївка. Тут ви бачите, проводяться роботи щодо ремонту свердловини. Це відомий факт, що вже на протязі декількох місяців пропала з водоносних горизонтів вода в частині села Олексіївка. На жаль, деякі і бюджетні процеси затримували питання проведення наших ремонтних робіт, але наше комунальне підприємство з підрядною організацією впорались з урахуванням всіх об'єктивних обставин досить швидко. І ми сподіваємося, що найближчий тиждень вода до домогосподарств наших мешканців буде вже доставлена. Сьогодні проведені роботи на самої, на самій свердловині, вона розбурена. Фактично домоглись дебіту свердловини приблизно десять-дванадцять кубічних метрів на годину. Це досить достатньо для того, щоб задовольнити потреби як об'єктів нашої соціальної сфери, які приєднані до цієї свердловини і до цієї частини водогону, так і для забезпечення, зрозуміло, перш за все, мешканців нашої громади. Тому на сьогоднішній момент вода є, і горизонт по потужності достатньо якісний, і якість води також достатньо гарна, і я її вже опробував, як кажуть, і сподіваюся, що в найближчий час вода досягне наших мешканців. На жаль, хотілося б ці роботи виконати скоріше, швидше, швидше, але, ну, повірте, намагались зробити все, що можливо, тому що були відповідні проблеми по закупівлі матеріалів.
Вони не всі є зараз в наявності, потребувало, потребувало часу для того, щоб їх знайти, купити, придбати, довести і таке інше. Це є об'єктивні причини, але сподіваємось, що той ремонт, який на цій точці водозабору, який ми провели, дасть можливість не один десяток років користуватись нашим мешканцям водою. Я по технології виконаних робіт на сьогоднішній момент до кінця цього тижня, а сьогодні понеділок, буде проведено облаштування колодязів, люків, обв'язка, під'єднання до центрального водогону, всіх, заміна всіх вузлів. І я думаю, що ну, наприкінці тижня, ще раз кажу, ми вже отримаємо воду в наших оселях.
Найскладніший обсяг ремонтних робіт позаду, тож вже маючи всі необхідні комплектуючі, заключні роботи підрядники виконають протягом кількох днів. Після чого працівники місцевого комунального підприємства швидко під'єднають свердловину до центральної водопровідної мережі села.